Багато. Хто з нас мав цілісну родину, в якій від маминого молока була безпека, почуття певності, яка променювала від батька, від матері, може оцінити, наскільки це є великий дар мати спокійне дитинство, гармонійну молодість, без травм, без ударів, які лишають глибокі тріщини у нашій психіці. Але в житті буває по-різному. І багато, багато з нас несемо у своїй душі страх, який є породжений десь далеко в минулому, десь в якихось інцидентах або в якихось родинних чи також і суспільних синдромах. Є духовний страх. Сьогодні з розвитком психологічної проникливості наша антропологія часто не лишає місце на питання духу. Зрештою, як його намацати, як його дефінювати. Те, що не є тіло, але також і не є почуття. Те, що в образний спосіб книзі буття називається Божим подухом в єстві кожної людини. І там в нас є трепет. І там в нас є життя і питання, підйоми і упадки.
І десь з тої глибини пульсує питання: хто я, куди я йду, який мій початок, яка моя ціль, як буде виглядати кінець мого життя, чим завершується ця епопея і паломництво. І на рівні душі, в самому ядрі нашого буття панує потенціал непевності і страху. Пережиття страху може бути індивідуальним. Часом ми бачимо товариства чи середовище, які всі разом якось так перестрашені. У суспільстві може бути страх. Ми можемо боятися за своє національне буття. Якщо подивитися на досвід українського народу, якщо прочитати історію нашого міста, навіть історію цього університету, стає ясним, що для остраху, непевності, боязні і трепету у нашому досвіді є чимало причин. Коли поруч і перед, коли за тобою саме життя, самі Богом дані якості людського буття заперечуються раз за разом, коли в системний спосіб те, що зцілює страх, спілкування у довірі постійно роз'їдається, деконструюється. Не дивно, що наша спосібність, наша здатність боятися є високою.
Цей страх на ризик, цей страх на відкритість, це червоне світло і аларм, яке каже: вважай, ти пам'ятаєш, що було, ти чула, які наслідки. І раз за разом ми відступаємо. І дивимося, як інші відступають. Поставивши крок вперед, ми бачимо, що властиво ми лишилися в лаві самі, бо поруч поставили два назад. І тоді ми компенсуємо, ставлячи в ретро аж три. Природні процеси, природні реакції на об'єктивні причини. І десь у цьому страсі починає захитуватися наше почуття і пережиття гідності. Властиво, як ми переживаємо гідність? Як її зміряти? Які її параметри? Який її смак, запах і мелодія? Парадоксально, гідність властиво у глибині розвивається, з нею ми зустрічаємося, і вона стає нашою не у відношенні в першій мірі до зовнішніх чинників, чи матеріальних, чи психологічних, історичних, соціальних. Для мене один з найбільш промовистих свідків власної і загальної людської гідності це є особа, яка не сказала багато.
написало майже ніщо про цей досвід, якої мовчанка і витримка записана властиво лише на стінах Володимирської тюрми. Маю я на увазі архімандрита Климента Шептицького, брата митрополита Андрея, аристократа з роду, який в середині четвертої декади свого життя почав віддавати і відпускати те, що більшість людей протягом цілого життя стараються набути. Це була людина зі смаком. Людина, яка була знана за дуже порядні мешти. Хтось би міг сказати старою довоєнною мовою, ну такий трошки лялюсь, але мужній чоловік, стрункого росту, добре освічений, прекрасний економіст, правник, посол до парламенту, дуже бажаний жених. І крок за кроком Климентій, за прикладом свого брата, починає відпускати свої маєтки, свої мешти, свій статус, посади і стає монахом студитом, де він поділяє монаший подвиг з простими сільськими хлопцями. Деякі з них ледь грамотні. Через свої спосібності він скоро стає архімандритом. І у своєму бажанні бути близько він за співбратами, як архімандрит, чистив туалет, а прохожому від Яхторова до Унева, який був босий, віддав і ту монашу обуву, яку мав.
Клементій по цій дорозі життєвій, яка властиво в нашій уяві є траєкторією вгору, здобування хоч би знання, хоч би бібліографічних позицій, пошани, також і маєтку. В цій траєкторії він, так би сказати, цю траєкторію він перемінює і спускається весь час вниз. Приходять жорстокі часи, Клементія ув'язнюють, він в камері одиночці сидить в Володимирі. І з кількох свідчень ми знаємо, що ця людина зберігала спокій душі, властиво певну радість у холоді, у голоді, ізоляції, з всякими ознаками, що чигає смерть. Як нам дивитися на питання своєї гідності? І на що нам вказує приклад Клементія Шептицького? Чи же моє покликання не монаше? Я навіть якби хотів мати таку стрімку траєкторію вгору чи вниз, у мене не вийде. Бо в мене не такі початки, не такі перспективи і нема навіть того потенціалу стільки віддавати. Справа не в тому, що мав і віддав Клементій, а справа є внутрішнього життя.